Всім привіт! Огляд теплички на 24 жовтня. Скажу, сьогодні у нас був маленький такий заказ по капусті. Здали ми сьогодні небагато. Я там на канал кидав коротке відео. Ми здали сьогодні ящик капусти, це 20 кілограм. Ну, якби небагато, але все одно теж якісь та гроші є. Відходів досить багато. Ось дивіться, купа така листя. Скажу вам, були б кролики, це все б поїли, але кроликів вже якби немає років 10, а то може й більше. Хоча мені Ярік там нагадував, що папа, давай купимо, заведемо кролики, тому що досить давно ми якби займалися, так знаєте, активно. <clears throat> Займалися кроликами. Це було ще до теплиць. Ми їх там продавали і живими, і якби на м'ясо здавали, ну таке. Було досить немало. Але якби перейшли на теплички, на відкритий ґрунт, на рослини. Не знаю, як на мене, це більш вигідніше, аніж кролі. Ну, це для мене, для кожного там по-різному. Я не знаю, Ярик просто купить. Я йому там можу, знаєте, виділити два кролика, зробити якісь там клітки дві. Хай їх ходить та годує, все одно йому нудно. Тому може бути, що щось та заведем. Капусту сьогодні ми якби здали, небагато, я вже казав, 20 кіло, це було зранку. Перезвонили нам теж. Якби не вспів я вам зазняти, тому що дзвонять за годину, а то й менше, за півгодини. Ніхто, знаєте, не хоче брати наперед, щоб там у магазині стояло і воно пропадало. Тому дзвонять, як тільки там продалось, вони дзвонять, є там, треба там 20, 15 кілограм, 10 кілограм, ну, по-різному, хто як бере. <clears throat> Приїжджають і беруть, і якби забирають, да і все. Тому відео я вам сьогодні, ну, такого детального не закинув, як я там різав, тому що я ж кажу, що часу не було. Кинув таке коротеньке відео з ящиком капусти. Да і все. Як бачите, де-не-де вибираємо, тому що вона росте нерівномірно чомусь.
Багато ще малої є, багато. Я там повибирав де більше. Тому наступний заказ у нас буде десь через тиждень, а можливо трошки більше, тому що десь на п'ятницю в нас ітиме заказ на пекінку. Будемо здавати пекінку. І трошки пізніше будемо здавати білокачану. Так що вона десь підросте за цей тиждень, днів за 10-15. Тому що у нас пекінки ще досить немало. Там ще багатенько її. Здамо пекінку, потім цю капусту. І вже перейдемо десь на другу тепличку. Там у нас теж росте. І на завершення у нас вже йде третя теплиця. Це вже геть-геть десь на листопад, на грудень місяць. Ось такі, друзі, справи. Сьогодні відео, думаю, назву таким: чисто поговоримо. Тому що, якби знімати вже нема чого, все одне й те ж. Капуста, капуста і капуста. Тому, друзі, слідкуйте, кому цікаво, підписуйтесь. Вирощувати ще будемо досить довго. Довго і нудно, як я вам скажу. А там якийсь місяць-два буде перерви. І то перерва буде десь ну, якби не така довга, тому що будемо підготовлятися на новий сезон. Лютий у нас іде там чиста підготовка, заносить стелажі, земля, торф, ну і так далі. Скажу вам, у тепличників перерви якби <laughs> немає. Це так, січень, чисто по праздниках і все. І далі все спочатку. Якби далі буду знімати, буду показувати. А ви, друзі, слідкуйте. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь. Та й будемо вирощувати разом. Коротше, всім дякую, далі буде. Всім пока.